Всім привіт, хлопці! Поїхали розбирати останні новини. Джо Роган впевнений, що Макгрегор використовував заборонені препарати для відновлення після травми. Не знаю, як вони збираються проводити допінг-контроль, час покаже. Думаю, контракт з ЮСАДА буде діяти ще декілька місяців. Припускаю, що перевірки будуть більш м'якими, і я би це підтримав. Звичайно, я підтримую хлопців, які приймають заборонені речовини для відновлення від травм, як це зробив Конор після травми. Це сто відсотків, я впевнений в цьому. Це був єдиний вибір. Від такого сам ніхто не відновлюється, ще ніхто не повертався після катастрофічного перелому ноги. Після перелому гомілки ще ніхто не повертався і не виступав як раніше, закінчив Роган. Я думаю, це всім зрозуміло. Після того, як ти ламаєш ногу навпіл, навряд чи вона в тебе сама швидко і нормально зросте. Тому, в принципі, я теж думаю, що це цілком нормально. Стерлінг назвав можливого суперника, якого б хотів у напівлегкій вазі. З ким я можу побитися в напівлегкій? Це може бути Келвін Катар. Келвін, я думаю, ми можемо зробити це. Думаю, можна спробувати в березні або в квітні. Можливо, навіть на ю еф сі триста, додав Стерлінг. Непогано, цілком зручного суперника обрав собі Стерлінг. Схоже, Алжо все ж таки дає дорогу Двалішвілі спробувати вийти на Омелі. В минулому випуску ми обговорили виклик Ракіча Прохасці. Прохаска запропонував лютий, і Ракіч погодився на лютий, і прикинув дату. Так, давай зробимо це сімнадцятого лютого в Анахаймі, додав Ракіч у Твіттері. Але цим все не закінчилося. Прохаска не дав остаточної відповіді, і Ракіч продовжив. Ти сказав, що зможеш побитися не раніше лютого березня. Я погодився і запропонував дату – сімнадцятого лютого. Після цього ти зник. Де твій самурайський кодекс? Постав підпис на контракті, великий хлопчику. Підпиши контракт, додав Ракіч. Та куди Ракіч так поспішає? Зараз Прохаска повернеться із сніжної подорожі і все підпише. В нього там просто інтернет ловить не дуже. То з'являється, то зникає, а він відразу з наїздами, блін. Леон Едвардс впевнений, що Колбі поїде додому без поясу. Це вже четвертий титульний шанс для Колбі. Він розуміє, що це його останній бій за пояс. Відчуваю, що нам обом є що доводити. Я на сто відсотків зосереджений на кращому Колбі, який буде мені протидіяти. Тим не менше, я не бачу, що це йому по силам. Я зосереджений на тому, аби вийти в октагон, побити його, захистити пояс і продовжити подорож. А він всього-навсього лише черговий хлопець, який стоїть у мене на шляху і якого я винесу, закінчив Едвардс. Хочу відмітити, що у більшості випадків панує думка, що Колбі на ізі закриє Едвардса, але мені все ж таки здається, що легко не буде. По-перше, Колбі не бився два роки, по-друге, все ж таки Едвардс не такий простий чувак, яким здається на перший погляд. Виграти два рази пікового Усмана вдалося тільки йому, тому, як на мене, шанси в цьому бою дуже рівні, можливо навіть шістдесят на сорок в сторону Едвардса. Ну а сам Колбі проїхався по Едвардсу трохи жорсткіше. Як боєць, Едвардс найбільший читер, якого лише бачив цей спорт. Він пхає пальці людям в очі, б'є їх по яйцям, тримається за сітку. Цей хлоп найбільший читер в історії цього спорту. Треба бути готовим до всіх цих витівок. Окрім цього, Едвардс справжній неуч. Яка в нього освіта? Цей хлопець завжди щось бурмоче і пускає на себе слюну. Він взагалі закінчив середню школу. Я думаю, як людина, він пуста витрата хромосом і місця. Він виглядає тупішим за ящик з камінням, закінчив Хаос.
Як мінімум він зміг досягти успіху, а все інше вони з'ясують в клітці. Бернс також дав прогноз на цей бій. Чесно кажучи, я думаю, це гарний бій для Едвардса, тому що Камару був успішним з Колбі.
Missing on the beat.
Звичайно, Камару теж борець, але Леон дуже довгий, у нього великий розмах рук. Йому буде легко захищатися від проходів і змушувати Колбі битися в стійці. Едвардс набагато небезпечніший за Камару, у нього відшліфована ударка, його руки швидші, у нього гарні удари ногами. Думаю, він зможе зупинити тейкдауни Колбі і перебити його в стійці. Я думаю, Едвардс виграє. Буде важко, але він впорається. Тут я погоджуюся з Гілбертом, буде важко, але певно він зможе. Та й в принципі свою думку з цього приводу я вже висловив вище. Пишіть в коментарях, як ви гадаєте, у кого тут більше шансів. Співвітчизник Вовка Роберт Вітакер розповів, що Вовку буде нелегко у бою з Топурією. Думаю, це буде конкурентний бій, Волкановський досвідчений боєць, можливо, він найкращий чемпіон напівлегкої ваги в історії. Саме тому Топурія повинен проявити трішки поваги Алексу. Топурії доведеться зробити багато роботи, якщо на бій вийде Вовк, якого ми бачили до поразки Махачеву, але Вовку також буде нелегко, додав Вітакер. Якщо на бій вийде Вовк, якого ми бачили до бою з Махачевим, то особисто моя думка, Топурії взагалі нічого не світить в тому бою. Він дуже швидко вийшов на цю м'ясорубку, йому потрібно було провести ще один-два поєдинки з топами. Він виграв ветерана Емета, не зміг його фінішувати.
Missing on the beat.
Не знаю, мені здається, у цьому бою все буде залежати лише від того, в якому ментальному настрої вийде Вовк. Винахідник секретного соку Пауло Коста вимагає бою з Чимаєвим. Я наполегливо прошу ю еф сі назначити нам новий бій з Чимаєвим в Саудовській Аравії. Кращого мейн-івенту для турніру там я уявити не можу, я б залюбки побив його. Але, схоже, він не хоче зі мною зв'язуватися, додав Коста. Чому мені здається, що Коста просто тролить Чимаєва, і якщо той знову погодиться, Коста знову його кине. Махачев назвав наступного претендента після Олівейри. Чесно кажучи, я вже казав, я не зацікавлений у реваншах. Треба додавати нові імена в свій послужний лист.
Missing on the beat.
Є Гейджі, який заслуговує на бій, з ним буде цікаво. Коли можливий цей бій? Думаю, в березні, скоріше за все в Майамі на номерному турнірі, додав Махачев. Гейджі так Гейджі, нам зараз цікавий будь-який варіант у бою з Махачевим. Ну і сьогодні зранку пройшов турнір ю еф сі Fight Nights. В головному бою билися Сон Ядонг та Кріс Гутієрес. Одноголосним рішенням бій забрав китаєць та вже викликав маленького орка Петра на бій. Сам орк явно не зацікавлений в цьому бою і відправив емодзі, яке показує, що він заснув під час бою китайця. Також із цікавого Макнагетс та орк провели битву поглядів на боксерському вечорі. Не забув Конор і похвалити орка. Петро крутий боєць, який представляє Мордор, колишній чемпіон ю еф сі. Я хочу побачити його повернення, впевнений, що він поверне собі золото, я дуже цього чекаю. Такі були новини, хлопці. Пишіть, що думаєте в коментарях, ну і почуємось.